Бос, а що тут так скрипить? Серега, дивися, все тут просто. Будинок 69-го року народження. Порахуй, скільки років, напиши в коментарях. А ми в тому часі пояснимо, чому воно скрипить. Тут реально все дуже просто. Дорогі друзі, давайте детальніше я вам покажу, як це все працює. Дивіться, в нас є plywood, як ви бачите, він прибитий цвяхами, він прибитий на 1 на 12 beam, який йде по цілій довжині до центральної стіни, яка тримає цю всю балку. Дивіться далі. Ви бачите ці цвяшки? Вони не сильно прибиті. Коли ви наступаєте ось тут, ваш plywood рухається. Через час дерево зсихається, розсихається, набирає вологи, пізніше знову відпускає. І з часом оці цвяшки попускаються. Бачите, як ось тут. Коли ви наступаєте в такому домі, коли він вже є не молодий, на дошку, на поверхню, цей цвяшок, не цвяшок, а plywood рухається, і він треться до нашого цвяшка. Тому буквально в таких випадках одне, що ви можете зробити, це прижати підлогу скрузом або прибити цей цвях. Но не варіант, що з часом він знову попустить і зробиться те саме. Тому в таких варіантах варто використовувати шурупи довжиною більше 2 інчів, щоб добре притягнути поверхню, або як мінімум 3 четвертих в поверхню beam а. Тому, якщо у вас 3 четвертих plywood і сам скрус має бути 3 четвертих плюс 3 четвертих мінус як мінімум одна ціла з половиною. Тому дякую всім, хто з нами дивився. З вами Українська будівельна спілка і я, Серега. І я бос, які завжди готові прийти до вас на консультацію і допомогу. Тому звертайтеся до нас. Ми є під назвою Ukrainian Construction Union в всіх соціальних мережах. Па-па-па-па.